Друзі, у нас у продажу шикарний пікап Ford F сто п'ятдесят дві тисячі двадцять другий рік випуску, двигун два і сім на триста двадцять п'ять кінських сил. Звісно ж, повний привід, звісно, автоматична коробка передач. У автомобіля шикарний кліренс, гарна грязова гума, двадцятий радіус колеса, дуже достойний стан у автомобіля, мінімальний пробіг, безключовий доступ по двом переднім дверям, дуже багато місця в салоні. Шикарний автомобіль на всі випадки життя. Є обігрів сидінь заднього ряду, об'ємний багажний відсік, ляда у нас на приводі, є камера заднього огляду, є парктроніки в круг. Е, По косметиці давайте відразу вам підскажу. Косметика у нас по передній частині, водійська двері та, е, переднє ліве крило, шпаклівка присутня на крилі та шпаклівка присутня по передній частині, е, водійської двері. Є код-пароль на водійській двері, є у нас сліпі зони, утримання в смузі. Е, звісно, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, е, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, шкіряний салончик з перфорацією в ідеальному стані. По салону тут зауважень немає. Штурвал ось такий у нас, клімат-контроль, підігрів сидінь переднього, заднього ряду та керма, вентиляція передніх сидінь, мультимедіа. Просто величезний дисплей тут у нас встановлений, є камера заднього огляду, чорна стеля, пробіг двадцять дві тисячі кілометрів, жодної помилки, звісно, тут немає. Дуже і дуже класний автомобіль. Ціна актуальна буде на сайті Autopark.ua. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і в кредитування або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.